Дотримуватися законодавства України, добровільно виконати рішення суду та розійтися. Проявіть розсудливість і повагу до закону. Попереджаємо, що в разі невиконання судового рішення міліція буде змушена застосовувати заходи впливу, передбачені законом, та спеціальні засоби. Особи, які чинитимуть опір законним вимогам працівників міліції, будуть затримані та притягнуті до відповідальності, встановленої законом.
Вважають. Ми можемо тут стояти, але цей час, коли ми стоїмо, він ну, вже проходить. Ми простояли на Майдані. Зараз час отакого спротиву, незламності. Якщо колись говорили, і всі казали, що е, булижник – оружие пролетаріату, то я перефразую, що сьогодні цеглина – зброя українського патріота в Києві. Але виявляється, постає покоління, яке не боїться, яке готове мочитися і мочити, насправді по-козацьки. Є ще сила.
Слава Україні! Слава Корнацькому!
Зараз. І слава кожному з вас, друзі!
Щодо проведення вашого мирного зібрання.
Послухаємо музику наших бойових пісень.
Брати, сестри, матері! Я на цьому білому світі один остався.